Росіяни завдали ракетного удару по Конотопу на Сумщині, пошкоджено інфраструктуру. В одному із мікрорайонів міста відсутні тепло та гаряча вода, розповів міський голова Артем Семеніхін. Відповідні служби ліквідовують наслідки. За попередніми даними, загиблих та поранених немає. двісті вісімдесят п'ять громадян, з них двадцять шість дітей, евакуювали із прикордонних населених пунктів Охтирського району Сумщини. З мешканцями села Попівка Великописарівської громади наразі місцева влада зв'язку не має. Інформацію про ситуацію розповідають військові. Там залишається до двадцяти мешканців. Люди виходять із села польовими дорогами, вибираються власним транспортом або пішки. Далі їх відвозять Де Ес Ен Ес чи поліція, розповіла голова громади Людмила Бірюкова. До війни в селі мешкало майже чотириста людей. Евакуація з прикордонних населених пунктів Охтирського району триває вже шостий день поспіль. Через постійні авіаудари росіян жити там неможливо. Виїжджають навіть ті, хто не планував залишати рідні домівки, рідні обійстя. Обстріли не припиняються і під час евакуації.
Зараз все нормально буде. Зараз ми вивеземо вас, і буде все в порядку. А? Все буде хорошо.
В Японії виробляють двадцять дві машини для гуманітарного розмінування України. Перша партія такого транспорту привезуть, буде привезена вже в червні цього року, повідомив перший секретар посольства Японії в Україні Ямашіта Нозому. Він зазначив, що Японія двадцять п'ять років працює із Камбоджинським центром розмінування і напрацювали багато методологій, що передадуть і нам. Україна, нагадаю, сьогодні найбільш замінована країна у світі. Наркобізнес у СІЗО лідер злочинного угруповання налагодив канал розповсюдження наркотиків в Рівненському слідчому ізоляторі. До схеми залучив кількох утриманців СІЗО та двох осіб на волі. Вони купували наркотики, фасували та постачали до пенітенціарної установи, а потім розподіляли серед засуджених, інформують в Нацполіції. Ліквідували наркобізнес правоохоронці у два етапи. Перший відбувся у вересні. Тоді правоохоронці перекрили канал надходження, провели дванадцять обшуків, вилучили наркотики, пристрої для їх вживання, банківські картки та чорнові записи учасників. ГУР підтверджує втрати росіян під час рейдів Легіону «Свобода Росії», Російського добровольчого корпусу та батальйону «Сибір» в Білгородській і Курській областях Росії. Понад шістсот убитими і вісімсот пораненими. Таке сказав представник української розвідки Андрій Юсов. У полон до добровольців потрапило двадцять сім військових Російської Федерації, двадцять бронемашин вдалося захопити і сім танків знищити. Також Юсов зауважив, що події у прикордонних областях Росії допомогли відтягнути сили і засоби противника подалі від України.
Інвалідність за хабар. На Буковині затримали посадовицю лікарської консультативної комісії. Медикиня за гроші реєструвала чоловіків призовного віку особами з другою групою інвалідності. Вартість такої послуги становила від трьох з половиною до п'яти тисяч доларів. Правоохоронці задокументували отримання медикиною двох тисяч гривень, шістсот євро та три з половиною тисячі доларів, повідомили в Нацполіції. Під час обшуків у неї вилучили понад вісім мільйонів гривень. Жінці обрали запобіжний захід, тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі понад сто вісімдесят одна тисяча гривень. Заробляла на інвалідності на Львівщині. Жінка пропонувала чоловікам призовного віку одружитися. За це у них була би бронь від мобілізації, оскільки кмітливиця виявилася інвалідом. Шлюб коштував би ухилянтам десять тисяч доларів, але весільний бізнес провалився. Її затримали правоохоронці під час одержання частини коштів, інформують у Державній прикордонній службі України. Тепер жінці загрожує позбавлення волі строком від семи до дев'яти років. Україна стрімко втрачає людей. Після повномасштабного вторгнення Росії від шести до восьми мільйонів українців виїхали поза межі нашої держави. Переважно це жінки працездатного віку та діти. Окрім цього, у двадцять третьому році в нашій державі зменшилася і народжуваність, а кількість передчасних пологів зросла на тридцять відсотків. Експерти із міграційної політики заявляють, Україна вже має розробляти план, як повертати громадян додому.
То для того, щоб повертатися, стоїть питання зайнятості. І тут я розглядаю питання не стільки біженців після двадцять другого, скільки постійні ті мігранти, які шукали кращої, кращої роботи. На них треба орієнтуватися, тому що саме вони є золотим фондом майбутнім України.
Та над цим треба думати вже, вже. Захист від потенційних загроз, аудити безпеки допомагають ідентифікувати проблемні місця у громадах та покращити їх. А цей проєкт втілює у чотирнадцяти областях країни консорціум із шести жіночих організацій, серед яких Українська фундація громадського здоров'я за сприяння апарату урядової уповноваженої з питань гендерної політики Катерини Левченко. Тож, як вирішили безпекові питання на Львівщині, бачили наші кореспонденти.
Що ж, я походила на два і вибираю колір, е, най буде фіолетовий.
Учні Бібрського опорного ліцею грають настільні ігри в укритті під час повітряної тривоги. Щоб створити комфортний та безпечний простір для школярів, місцева влада облаштувала захисну споруду.
Ми закупили сюди такі е, функціональні речі, які допомагають їм е, ефективно навчатися. Це і, е, власне, е, і проєктор, столи, стільці, закупили дуже багато ігор, опалення.
Зробили.
У Бібрській територіальній громаді провели аудит безпеки. Керманичі міста спрямували сили на покращення територій поблизу закладів освіти та лікарень.
Тут ми загородили середовище школи для чого? Бо направду школярики стояли під відкритим небом. Це також безпека дітей, перевезення, будь-що могло статися. Оскільки є охоронець, воно вже стоїть під охороною, огороджено.
У публічних установах встановили інклюзивні туалети, зробили пандуси та закупили сходоходи. Таким чином, у Бібрській громаді намагаються дбати про людей з інклюзивними потребами.
Ми зараз знаходимося у ресурсній кімнаті, яка є облаштована для дітей із особливими освітніми потребами. Тут відбуваються заняття, корекційні заняття з такими дітками.
Восени дві тисячі двадцять третього року для представників громади організували тренінг у межах проєкту «Жінки, мир, безпека. Відповіді на виклики війни». Після цього місцева влада спільно з активістами та правоохоронцями провели аудит безпеки на двох маршрутах. Як результат, виявили безпекові загрози та усунули їх.
У нічний період часу ми виїжджали так само на територію, бачили проблемні місця, а саме майданчики були дитячі, не було дуже сильне освітлення. Ми здійснювали освітлення даної території по даному маршруту, також встановлення каналізаційних люків і здійснювали, встановлювали зебру пішохідного переходу.
Вперше аудит безпеки провела Українська фундація громадського здоров'я ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну методику оновили, оскільки зараз безпекові питання пов'язані саме з викликами війни.
Але насправді наш досвід показав, що і на Сході, і на Заході є дуже багато спільних проблем в контексті безпеки жінок.
Аудит безпеки – це такий інструмент, який в першу чергу дозволяє громаді пізніше ті кошти, які в них є, спрямувати на покриття першочергових питань, пов'язаних з безпекою. Тобто фактично громада, і в нас є такі запити від громад, вони хочуть аудити проводити, щоб розуміти, а дійсно цю дорогу, чи це освітлення, чи цей, чи цю транспортну розв'язку, що потрібно робити.
До проведення аудитів безпеки територій долучилися двадцять вісім громад з чотирнадцяти областей України. Цей інструмент допомагає перетворити небезпечні міські простори на безпечні та запобігти насильству. Катерина Олійник, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».